Знову про сморід. У Львові оприлюднили результати дослідження щодо причин неприємного запаху. І тим часом, як можновладці вкотре розповідали про те, чому у місті смердить, під стінами міської ради активісти організували акцію протесту. Подробиці у сюжеті.
Дайте вільно дихати. Більше десятка молодих людей за допомогою інтернетівських соціальних мереж зібралися під стінами міської ради. Причина – нестерпно набрид сморід у Львові.
Львів'яни серйозно налаштовані на те, щоб влада нарешті серйозно поставилася до проблеми смороду конструктивно.
Дуже багато людей, які там живуть на Богданівській чи в таких районах, де там є місцями протікає відкриті колектори, то я думаю, що їм жити дуже нестерпно.
Хочемо, щоб не сильно смерділо в нашому місті.
Учасники акції розпочали збір підписів проти смороду у Львові. Тим часом у стінах міськради оприлюднили результати екологічного дослідження щодо причин утворення та поширення неприємного запаху у місті. З жовтня минулого року до кінця травня досліджували каналізаційні стоки 22 підприємств, а також повітря в 27 контрольних точках каналізації Львова. Дослідження показало, що основна причина смороду – наднормативні стічні води львівських підприємств.
На основі наших досліджень виділено тільки 12 підприємств. Майже всі підприємства, крім, як не дивно, ензиму, не мають локальних очисних споруд.
Дослідження замовив Львівводоканал. Результати показали, міська каналізація до смороду непричетна.
Коли йдуть звинувачення в адрес Львівводоканалу, що неправильна система каналізації, вона не експлуатується, це я б хотів спростувати, це є неправильно. Так, вона є, будемо говорити, зношена, але, на жаль, вона працює і ще нас тут всіх сидячих, вона працює і буде працювати, ще нас переживе.
Коли саме у Львові перестане смердіти, сказати наразі не може ніхто. З підприємствами, що зливають забруднені стоки, ведуть роботу, запевняють у Львівводоканалі. Одна справа уже на розгляді у суді. Заміри показали, в каналізаційних колодязях допустимі концентрації сірководню, аміаку і метилмеркаптану перевищені, а ось рівень цих хімічних елементів у повітрі ніхто не досліджував. Тому неможливо сказати, наскільки шкідливими для здоров'я людини є львівський сморід. Юлія Танасієнко, Павло Замрій, Вісник.